Привіт, друзі! Вітаю вас всіх у себе на каналі. Нащо нам ті гори, правда ж? Нехай собі стоять. Не знаю, яким видасться цей день. Бажаю вам гарного дня, всього самого доброго. Друзі, маю вікно на роботі дві години і вирішила навідатися у наш місцевий розплідник. Данько називається. І, можливо, зараз придбаю собі дещо у свій садочок. У мене там є деякі хотілочки, якщо тут є, то я тут зараз куплю. Знаходиться цей розплідник на Маневицькій трасі між Дачним і Жабкою. Ось так називається розплідник. Пухироплідники, ялини. Так. Сосна гірська, шістсот п'ятдесят гривень. Малесенькі туєчки, ялівці. Ось така площа. Я не знаю, скільки тут може гектар, може більше. Імперата Ред Барон. Я тут купувала свою венгелу, вейгелу, гортензію купувала. Це теж, походу, гортензії маленькі. Не бачу тільки вартості, не видно. Дощик замив. Ялівці маленькі. В мене такий є, до речі, ялівець. Туйки жовті. Гортензія схожа на Лідію Самарську. А, Ваніла Фрайс.
Ваніла Фрайс. Добрий день.
Добрий день, вам успіх
Добрий день. Е, я хочу сосну ем, карликову. Що у вас є?
Є ось така та
Гірська оця, що там на початку? Ага, яка її, е, яка її висота, да, в дорослому віці?
шість, е, висота. Ну, десь буде ось така в висоті, в метр.
А це зависока, мені треба зовсім не, немає.
Меншого немає. Ні.
І що є з жовтих барбарисів у вас?
Не, теж нема. Нема.
Нічого немає.
Там прямо м- маленькі були, там, мабуть, ну, він жовтий саме саме важче, він щось вкорінюється.
Угу. Добре. Гортензії ще гляну у вас. Спіреї жовтенькі, да? Оце там далі стоять.
Так, це Golden Princess, там ще декілька штук Magic Carpet є більш.
Угу. Ну, можна пройтися глянути, так, може я щось надивлюсь собі.
Так, дивіться.
Угу. Добре, дякую. А може є лівці маленькі у вас є е, такі, е, ну, я не знаю, там до сантиметрів сімдесяти, чи нема таких дріб, дрібненьких.
Є ось Golden Carpet, він взагалі при землі, вище, жовтенький.
Оцей, він, він, він жовтенький.
Попереду Blue Star, він куль, кулькою росте.
Угу. Блустар я маю. Угу.
Потім є Blue Carpet, Амаристіфолія, козацькі варігата, вони невеликі.
Ага. Угу.
Ось Mint Julep, ну він трохи звищий, десь ось такий буде по висоті. Репа, ну загалом дуже багато, треба просто, щоб я вам показала ті, що не, невисокі.
Угу. А сосну цю гірську, якщо її стригти, то може, може її тримати.
Та можна без проблем, можна без проблем, тому що вона не так швидко росте, то там, я не знаю, то щоб до такого розміру просто треба часу.
Ну, мені треба щось, я хочу щось посадити біля вічного літа, біля гортензії. Щось жовтеньке яскраве, і от мені ще хвойника якогось хочеться.
Ну,
Ой, а це Анабелька, її легко впізнати. Ну, я спірея, мені туди, знаєте, спірею купувати до, ем, до гортензії, в неї схожі листочки. Я хотіла, щоб листочки були кругленькі, щоб була структура листочків відрізнялася. А спіреї схожий листок, як у гортензії. Тому я не знаю, чи я хочу. Спірею, добрий день. Дівчатка працівниці. Такий вітер, друзі, я не знаю, чи ви щось чуєте. Ой, які пухироплідники гарні, великі вже. І недорого, сто п'ятдесят гривень. Знижка зараз був двісті п'ятдесят. От. Великі. Мабуть, вже мають, може, метр десять приблизно висоти. От, полив. Так, сосна гірська. Ага, сто вісімдесят гривень. Така малесенька. Горшок великий, а сосна маленька.
А там трошки більша, шістсот п'ятдесят. Може взяти маленьку, та й хай собі росте помалу. От дерни. Тут є і ці, як їх, верба, бачу, там хакуронішики малесенькі. Ну, багато. Досить таки непоганий вибір. Вибір хороший. Манюсики, барбарисики бачу. Бачите. Полив. Скажіть, будь ласка, як довго вона росте? До такого віку, як ось там, оця сосонка.
Ну, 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 кілька років треба.
Ну, до такого розміру, скільки вона буде рости?
Я думаю, з роки два. Певно, що.
Угу. Я, мабуть, візьму. Можна я виберу?
Так, так, без проблем.
Можна? Так, а ці більші, то ті самі сосни?
Е, так, ті самі, вони по триста п'ятдесят.
По триста п'ятдесят, ага.
Цих, да, горщиків квадрат.
Чи може мені взяти за триста п'ятдесят, вже хоч щось буде видно. Все ж таки ця вже більшечка, то цю вже посадити на, посадити на, ну, на діляночку, то вже буде її добре помітно.
Ну, по розміру, да, вона трошки.
А ця така масюпочка ще. Угу. Так. Ця так щось підсихає, хвойка трошки. Ця здоровша виглядає. Так. Я, мабуть, оцю візьму. Самшити. Гарні такі вже поформовані кулечки. Хороші. Самшити. Так, а це що це за така цікава квіточка? Не бачу. Не бачу, щоб вона була підписана. А там молодила різні. Бачу. Бачите? Які цікаві.
Ой, водичка на мене попала. М? От. Флокс шиловидний. Астильби. Астильби гарні. Тільки мені рук не вистачить. Що ж мені купити замість барбариса? Ну я ж нічого не можу купити замість барбариса, якщо я хочу барбариса жовтого. А барбариса жовтого нема. На жаль. Ой, щось там таке червоненьке я бачу. Добрий день. Встановлюєте полив? А, це така красива гейхера. Друзі, це гейхера така червона, яскрава. Це така, як в мене, але вона ще молоденька, такий насичений в неї колір. Бачите? Ну, я не знаю, що ж мені взяти. Нічого, мабуть, треба шукати барбариса жовтого. Все, друзі, я приїхала. Рада, це вам не борщ. Ні, борщ, я жартую, борщ по-своєму класно. Бачите, що виглядає? Не дуже бачите, зараз я вам все покажу. Друзі, до речі, хочу вам, хочу вам розказати про цей розплідник. Цей розплідник, друзі, це, вірніше так, власники цього розплідника, молода пара, двоє молодих людей, чоловік і жінка. Оця жіночка, пані, з якою я розмовляла, це власниця цього розплідника. Е, у її чоловіка на війні загинув батько. І він з того часу почав сам конструювати, робити дрони. Е, і от я сьогодні, крім того, що я купила в них рослинки, от мені дуже захотілося їх підтримати, я бачила допис їхній у Фейсбуці. Е, мені захотілося якось їх підтримати, і я задонатила на дрони для того, щоб якось підтримати нашу армію, наших хлопців. Я роблю це постійно, але, звичайно, що я про це не оголошую. Тобто, якщо, верніше, коли мої знайомі збирають на машини, на мавіки, на ремонти, я не можу не задонатити, я не можу пролистати, пройти мимо. Я завжди доначу. І сьогодні, сьогоднішній день не був виключенням, друзі. Я просто говорю про це для того, щоб, щоб показати приклад, нагадати зайвий раз про те, що Україна буде процвітати не лише коли ми будемо садити квіти, хоча це теж дуже важливо. Якщо кожен з нас зробить красивим свій двір, то Україна, відповідно, заквітує. Але і тоді, коли ми будемо включені всі, коли ми будемо допомагати, коли ми будемо підтримувати, коли ми будемо молитися, коли ми будемо переживати, коли ми будемо всі як один єдиний організм, коли ми будемо купувати українське, коли ми будемо ходити, отримувати послуги в наших, там, наприклад, як ми жінки, в наших салонах, купувати наші українські продукти, купувати в наших українських розплідниках, давати заробити своєму в нас в Україні, то, звичайно, ми допоможемо цим самим економіці, а отже допоможемо і нашим Збройним силам вистояти. І, знаєте, окрім того, що ми їм допомагаємо, ми і самі маємо від цього внутрішню вигоду. Ми маємо від цього вигоду, і вона явна, тому що я, наприклад, отримую задоволення, коли я роблю добро. І воно, це задоволення, воно окриляє, воно дає сили, воно дає відчуття радості. І якось так всесвіт працює, що якщо я комусь дам, то і мені приходить. Якщо не грошима, то добрим здоров'ям, то благополуччям моїм, моїй сім'ї. Тому не забуваємо про такі моменти, про ці закони. Ми віддаємо і нам повертається, і часто повертається ще більше, чимось іншим, не завжди тим самим. Але обов'язково повертається. Нам тільки треба навчитися це помічати. Зараз я покажу вам, що я купила.
Так, моя улюблена турепка, торбинка. Мені вже навіть красиво, друзі, на камеру просто те, що я бачу. Навіть просто в камеру мені це гарно. Правда? Гарно. Не було жовтого барбариса, мені пояснила дівчина, ця власниця, що барбариси дуже важко вкорінюються. Жовті, особливо жовті, бо в них були, ви бачили, червоненькі були, а жовтих не було. По тій причині, що їх не просто вкоренити. Вони самі займаються вкоріненням, це наш місцевий розплідник. Молоді люди самі цим займаються. Це справа їхнього життя, цей розплідник вже багато років там знаходиться. Ось таку, друзі, я купила сосну. Може, я зараз сяду від світла, від вікна. Ось вікно відбиває, зараз якось по-іншому поставлю камеру. Зараз. Отак сяду. Ось так сяду. Ось. Я купила сосну гірську Mugo mughus. Це сосна повільно ростуча, росте півтора метра за тридцять років. Мені потрібна така сосонка, посадити її. Я хочу створити красиву композицію там, де росте моя широколиста гортензія, яка квітує рожевим, а цього року, можливо, буде квітувати синім кольором, тому що я змінюю в неї колір. І цього тижня, як дасть Бог, все буде добре, я поїду, я буду третій раз підливати її сульфатом алюмінію для зміни кольору. Я буду цю сосну, окрім того, що вона і так повільно росте, я ще буду її прищипувати, щоб вона була пухнаста. Вона росте і так сама по собі пухнаста, а якщо її прищипувати, вона буде ще пухнастіше рости. Буду її прищипувати, і висота її, я вже сказала, так, півтора метра за тридцять років, і вона мені прикриє некрасиве місце і трошки прикриє отам, де в мене стоїть гусак з водою, де стоїть кран. Дуже гарно буде, мені здається, поєднуватися з гортензією і з цією чудовою спіреєю, яка називається спірея березолиста Golden. Забулася, зараз пошукаю і вам скажу. Ось така спірея, вона мені дуже схожа на барбарис. От якщо ви придивитеся, гляньте, в неї геть листочки такі, як у барбариса, дуже схожі.
Якщо її посадити на сонечко, а там сонечко у мене, то вона буде вся повністю жовта. І ще й буду мати квіточки. Теж можна її формувати шариком, шаром, так, а можна залишити ось так, вона буде така догори трошки гілочки, буде квітувати. Ну, як альтернатива. І навіть, знаєте, мені навіть подобається не менше, ніж би це було з барбарисом. Чому? Тому що якби барбариси, вони в багатьох є, а оця спірея березолиста, вона мало в кого є. Тому мене порадувало це. А листочки схожі на барбариса. Зараз я пошукаю, згадаю, як вона називається правильно. Спірея березолисна Tor Gold, невимоглива, морозостійка рослинка, листочки схожі на березові, любить рости у родючих плодородних ґрунтах, невимоглива, квітує гарненькими такими маленькими квіточками, суцвіттями, шаровидної форми, висотою від сімдесяти сантиметрів до одного метра, тобто дуже компактна, це саме те, що мені потрібно. Що мені дуже сподобалося, що на осінь вона набуде помаран-, від помаранчевого до червоно-фіолетового кольору, друзі. Я дуже рада цій покупці. Буду вже чекати осені, спостерігати, як вона буде змінюватися. І, звичайно, що буду, друзі, цим ділитися разом із вами. Дуже я тішуся тому, що е, мій квітник е, стає різноманітним, різнобарвним. Е, кожного року мені треба буде менше саджати однорічників, я буду над цим працювати. Буду старатися густо насадити мій квітник, для того, щоб менше було полоти, щоб я більше мала часу для насолоди, насолоджуватися квітником, а не тільки в ньому працювати. Тому задоволена своєю покупкою. Завтра, друзі, для вас я буду старатися е, все-таки вже приготувати борщ. Е, я знаю, що є мільйони рецептів борщів. Я просто хочу показати, як варю борщ я. І це буде не простий борщ, верніше простий і непростий. В чому, <laughs> в чому тут секрет? Навіть не то, що секрет, а який саме я хочу вам завтра показати борщ, Побачите завтра на каналі. Я буду дуже старатися, щоб в мене вже завтра точно все вдалося. Спасибі вам за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Мені дуже приємно, що ви дивитеся мої давнішні відео, що ви їх переглядаєте, пишете коментарі, що ви цікавитеся моїм каналом, моїми, моєю роботою. Друзі, мені це надзвичайно важливо, тому що я вкладала е, свої сили, час, і там дуже мало переглядів, так як в мене було мало людей. Тому мені дуже приємно, що ви повертаєтеся, дивитеся. Надзвичайно вам за це вдячна. Не перестану дякувати тим людям, які нас сьогодні захищають на передовій, ті, хто стоїть за нас не на життя, а на смерть. Безмежна вдячність. Немає слів, аби виразити цю вдячність. Нехай їх Бог усіх береже, всім нам сили вистояти, міцного здоров'я, беззаперечної віри, добра, любові і всього самого-самого доброго, на що ми, українці, звичайно ж, заслуговуємо. Чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!